Вітаю! Як ви думаєте, як би розгорталися події, якби Україна перекрила транзит українського газу одразу після повномасштабного вторгнення? Або ще, можливо, і до цього? От як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що було б з боку Європи, з боку Російської Федерації, з боку Сполучених Штатів Америки. І головне, як ви думаєте, чому? Чому 2,5 роки повномасштабної війни а газоводами України курсує російський газ та інші енергоносії? І ніхто не перекриває. І от українська влада вже почала говорити про те, що з 1 січня 2025 року закінчуються якісь там контракти, знаєте, оце абсолютно нісенітниця з якимись контрактами з країною-агресором. З країною-агресором заборонено навіть співпрацювати, я не скажу там в якихось економічних планах, а заборонено навіть цитувати роботи науковців, якщо вони, наприклад, там фізики-ядерщики. Все одно заборонено навіть цитувати їхні роботи в наукових роботах аспірантів, викладачів, науковців і так далі. Заборонено, табу. А тут контракти якісь контракти, які діють, які не можна розірвати. Чому? Невідомо. Можете в коментарях написати, як ви вважаєте, чому якісь такі контракти не мають таку якусь силу, що ми не могли їх не виконувати. І ось тут, як тільки Україна оголосила про те, що контракти таки будуть не продовжені, я звертаю увагу, не скасовані, а не продовжені, вже виходять на сцену деякі європейські політики. Це ми їхній щит Європи, пам'ятаєте цю всю казку, і починають просто погрожувати Україні. Ось один із них Фіцо, що, ну, не дивно для нас з вами. І Фіцо заявив ось наступне: якщо Зеленський не дасть нам наш газ, може виникнути серйозний конфлікт. І Фіцо заявив, що його країна може розглянути заходи проти України, якщо транзит російського газу до Європи через українську територію не буде продовжено. Ну, це Bloomberg опублікувало, і отут виникає купа питань. По-перше, Україна не дасть нам наш газ, то ми, що ми то, що то? Пане Фіцо, ну ви то точно це відео не подивитесь, ну я до українців звертаюся. Що то? Що ще можна Україні зробити такого, що ми з вами не переживали? Що? Ви скажете, ну там у Фіцо багато там допомоги він дає Україні. Так, дає, але неофіційно.
Дає нам електроенергію, але ми можемо її замістити, якщо наші чиновники не будуть туди також транслювати. Що ще? Українці, які туди перебрались, ну так вони і так там живуть як приватні особи, багато що особливо вони <clears throat> не отримують там від держави, ну вони можуть перебратися в інші країни. Що це за погрози? Чому вони лунають? І головне, чому ні одна європейська держава не виступила, ні один лідер не виступив і не сказав, що не засудив Фіцо, не сказав, що такі погрози в бік України неприйнятні, що вони не відповідають європейським цінностям, там, моралі там, і так далі. Ну, давайте трішки розберемо, в чому його заяви полягають і в чому суть претензій. Так, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що Україна може розглянути заходи проти України, якщо транзит російського газу до Європи через українську територію не буде продовжено. За словами Фіцо, він був здивований позицією Володимира Зеленського, який відмовився дозволити транзит російського газу без гарантій, що Кремль не отримає від цього фінансової вигоди в умовах війни. Тобто, ви зрозуміли, да? Тобто, якщо нема гарантій, що Кремль не отримає фінансової вигоди, то типа ми тобі гарантій не даємо, а чому тоді ви забороняєте? І що цікаво, зверніть увагу, при всьому тому, як розповідають, що в Європі демократія і свобода, це дійсно так, але все-таки деякі європейські країни не до кінця європейські, вони не до кінця ще пройшли оцей етап звільнення себе від там якогось постколоніального минулого. І приходять до влади інколи лідери, а я Фіцо обговорював ще там півтора роки тому назад, і говорив, що він прийде до влади і буде мати позицію не таку жорстку, як він оголошував її під час виборів, пам'ятаєте? Я тоді пояснював, що йому зайдуть і пояснять, що Україну потрібно підтримувати там, ну, власне, так воно десь приблизно і сталося. Він намагався там <clears throat> чинити певний спротив, потім на нього замах був, ви знаєте. Так ось Фіцо теж, от як якась, ну, типу тоталітарна людина говорить від імені всього народу. Каже, ми як народ, що ми як народ? От в даному випадку говори від себе. От в Україні теж є, на жаль, такі проблеми, коли чиновники говорять від імені українського народу, але український народ їм не доручав говорити те, що вони говорять. От я впевнений, що в Словаччині схожа ситуація. Далі. Словаччина, яка значною мірою залежить від імпорту російського газу, запропонувала альтернативні механізми. Зокрема, заміну власника газу та до його потрапляння на територію України. Але ці пропозиції були відхилені. Україна не має права завдавати шкоди економічним і національним інтересам окремої держави-члена ЄС, заявив Фіцо, додавши, що в разі припинення транзиту газу Словаччина розгляне заходи проти Києва під час святкового періоду.
Тобто, що означає якісь заходи проти Києва? Що Фіцо нападать буде на Україну? Що Фіцо буде робити? Я от зрозуміти не можу. І потім ви зрозуміли, що він каже: ну добре, оце газ не російський, давайте ми його там десь на кордоні назвемо там казахський чи там ще якийсь туркменський і перекачують. Ну, типа, ну просто ну, думай, що це там газ з іншої країни, не з Російської Федерації. Тобто цинізм ситуації доходить до того, що вони просто тупо стібаються. І я думаю, що причини цьому є. Розглянемо їх трошечки згодом, буквально за хвилину. Давайте дочитаємо, а що там ще Фіцо. І нагадаємо, що після саміту лідерів ЄС Фіцо заявив, що був приголомшений відмовою президента України на дозвіл транзиту російського газу. Як зазначає Bloomberg, наразі Словаччина продовжує постачати Україні електроенергію, гуманітарну допомогу, а також приватні поставки зброї, хоча уряд Фіцо відмовився від відправки військової допомоги з державних резервів та виступає проти членства України в НАТО. Фіцо планує провести консультації з Європейською комісією найближчими днями в пошуках компромісу. При цьому він висловив сподівання на більш конструктивний діалог з українською стороною, зокрема з Шмигалем. Зі свого боку, Зеленський наголосив на важливості безпекових та гуманітарних пріоритетів, додавши: ми втрачаємо людей, трохи соромно говорити лише про гроші. Ну, така ситуація. Ну, а Фіцо знайшов вихід і зазначається, що з 1 грудня 2024 року Державна нафтова компанія Азербайджанської Республіки «Сокар» почала постачання газу найбільшому державному енергопостачальнику Словаччини, компанія SPP. Як зазначається, постачання здійснюється в межах короткострокового пілотного договору між «Сокар» та SPP, спрямовано на співпрацю. Сторони мають намір розвивати довгострокове енергетичне партнерство. Ну, що я можу сказати? Ви знаєте моє відношення до того, що відбувається в Україні, але я на об'єктивному боці завжди. І в даному випадку я не можу ніяк підтримати Фіцо, і якщо йому потрібен газ, азербайджанський, російський, будь-який інший, і він хоче його отримати через Україну, то пану Фіцо потрібно щось робити для того, щоб в Україні настав мир. Варіанти. Перше. Пан Фіцо стає поборником включення України до НАТО. Пан Фіцо направляє сюди, в Україну, миротворчий контингент, коли попросить Україна. Пан Фіцо надає зброю. Пан Фіцо їде і розмовляє з Путіним, щоб Путін зупинив обстріли України, як мінімум. І тоді, значить, в обмін на це, можливо, Україна буде транспортувати газ. Тобто щось потрібно робити, а не просто так заявити і дописати якусь погрозу.
І на тому вважати, що ситуація зроблена. Україна переживає зараз такі складні умови і таку складну ситуацію, що прості погрози в наш бік, вони не працюють. Тому я би радив європейським лідерам звернути увагу на поведінку пана Фіцо і з ним провести відповідну бесіду. А тепер підсумуємо. Як ви бачите, ніякого входження до НАТО і до Європейського Союзу поки що Україні не світить, тому що нас з вами не люблять в Європейському Союзі, тому що вони і Росію не люблять. Просто вони від Російської Федерації дуже крепко залежні. Вони непогано живуть, вони непогано платять Російській Федерації. І тому Російська Федерація у них завжди була і буде в партнерах. Вони хочуть жити комфортно. І звинувачувати їх в цьому не можна. Просто це є об'єктивність. Тобто одні країни менш залежні від Російської Федерації, вони проводять іншу політику, інші країни більш залежні від Російської Федерації, і вони не розуміють, чому вони повинні відмовлятися від свого комфорту і возити газ через Туреччину чи через, там, я не знаю, Білорусь, в танкерах якихось, ну, маю на увазі в танкерах, в автомобілях, там, в цистернах, чи якось, я не знаю, морем через всю Євразію, ну, це теж бред, ви розумієте. Тому Україна має козир в даному випадку і повинна ним користуватися. Чому цього не було зроблено раніше, я вже сподіваюся, що ви написали про це в коментарях. Не забувайте підписуватись, ставимо лайки, дизлайки, пишемо коментарі, спонсоруємо канал, якщо є таке бажання. 30 гривень, там 70 гривень, є два види підписки таких, є аж на 700 гривень на місяць. Це питання не в грошах, питання в тому, що я буду відчувати, що ви дійсно зі мною і в моїй команді. Всі, хто підписується, всі, хто лайкає, всі в моїй команді, бо я знаю, що ви на боці добра, справедливості і раціональності. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.